Уривок з повісті «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського. Виконує Олесія Шарига. Сумно повіствувала трембіта горам про смерть. Смертельне світло сплітало сітку однакових тіней на мертвім і на живих обличчях. Драгліли вола багатих газдинь, тихо сіяли очі старих перед повагою смерті. Мудрий спокій єднав життя і смерть, і старі напрацьовані руки важко лежали у всіх на колінах. Палагна поправляла полотно на мерцеві, а її пальці чули холод мертвого тіла, тоді як теплий дух воску, що стікав по свічках, підіймав із грудей до горла жалість. Трембіта плакала за вікном. Жовте лице Івана спокійно лежало на полотні, замкнувши у собі щось тільки йому відоме. А праве око лукаво дивилося з-під поднятого трохи повіка на купку грошей на грудях, на стулені руки, в яких горіла свічка. В головах тіла невидимо спочивала душа. Вона ще не сміла вилетіть з хати. Палагна зверталася до неї, до той самої душеньки мужа, що сиротливо тулилася до нерухомого тіла. В очинені двері просто з темної ночі входили в хату все нові гості. Згинались перед тілом коліна, брищали мідяні гроші на грудях в Івана і посувались на лавах люди, щоб дати місце новим. Ставало тісно, обличчя схилялись до облич, тепле дихання мішалось з диханням, упрілі чола ловили на собі блиск смертельного світла, що запалило мінливі вогні на дротяних запасках, на чересах та табівках. А хата все сповнялася новими гістьми, що вже товпилися біля порога.
Тіло рушало. Білясті плями, як лишаї, повзли по ньому ледве помітною тінню. А за вікном тужливо повістувала про се трембіта, додаючи їй жалю. Чи не багато вже суму мала бідна душа? Така думка, видимо, таїлася під вагою гнітучого смутку, бо од порога почався вже рух. Ще несміливо тупали ноги, пхалися лікті, гудкотів часом ослін, голоси рвалися та мішалися в глухому гомоні юрми. І ось раптом високий жіночий сміх гостро розтяг важкі покрови суму, і стриманий гомін, наче полумінь, бухнув з-під шапки чорного диму. По обличчю мерця все розросталися плями, наче затайні думки його ворушили, без перестанку міняючи вираз. В поднятому кутику вуст немов застрягло гірке міркування. Що воно, наше життя? Як світ на небі, як черешневий цвіт. Всі вже про тіло забули. Тільки три баби лишились при нім та скорботно дивились скляними очима, як по жовтім застиглім обличчі лазила муха.